Дружина чоловіка, який зізнався у вбивстві Парубія, вийшла у публічний простір і зробила моторошну заяву про події, що відбувалися того дня. Ці слова холодять душу і відкривають нам непомітні деталі, яких не вистачало для повної картини. Виявляється, громадськості було відомо далеко не все. Та й зараз, ймовірно, не кожен готовий це почути, вам теж слід приготуватися. Тож далі про це більш детально. Адже колишня дружина підозрюваного у вбивстві народного депутата України Андрія Парубія Михайла Сцельнікова, письменниця Олена Чернінька розповіла, що звинувачує екс-чоловіка у загибелі не тільки політика Парубія, але і власного сина. Зокрема, під час спілкування з журналістами жінка заявила, що коли їх спільний син пішов воювати за Україну, то вони з батьком сильно посварилися через розбіжності в політичних поглядах. Про це вона написала у Фейсбук. Жінка зазначила, що хоче роз'яснити ситуацію, оскільки зараз розповсюджується дуже багато різної інформації, як правдивої, так і безглуздої. Коли Лемберг пішов на війну, вони дуже посварились. Лемберг скрізь заблокував пращура, бо один був патріот, а інший ні. Після загибелі сина мені довелось спілкуватися з його батьком. Документи, слідчі, ДНК тощо, зауважила Олена Чернінька. Вона наголосила, що новини суду у справі про напад на Андрія Парубія шокували їхню родину. Мати героя закликає, що пам'ять про їхнього сина, захисника Михайла, в цій ситуації не була викривлена. Мій син герой і загинув за Україну. Пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на перевод до Бахмута в 93-ю бригаду. В найгарячішу точку був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу і загинув як герой. Герої не вмирають, підсумувала Олена Чернінька. І всі ці роз'яснення з'явилися на фоні того, що під час допиту підозрюваний зізнався, що вийшов з росіянами на зв'язок під час спроб розшукати сина військовослужбовця ЗСУ, який зник безвісти. Підозрюваний розповів, що його син воював у лавах ЗСУ. 2023 року побратими розповіли, що хлопець зник безвісти на Бахмутському напрямку. Чоловік почав моніторити російські соцмережі, щоб знайти більше інформації про долю сина. Згодом почав спілкуватися з представниками РФ, які нібито надали йому інформацію, що син загинув. Зі слів підозрюваного, представники РФ у розмові начебто виправдовували дії Росії війни проти України і навпаки звинувачували українських можновладців у її розв'язанні. Підозрюваний за свідченням джерел повідомив свої контакти в РФ, що проживає у Львові, і розповів їм про Андрія Парубія, якого нібито бачив неодноразово, тому російський куратор доручив ліквідувати політика. Нападник отримав зброю, придбав спорядження, велосипед та шолом, а також за підробленими документами купив авто, на якому стежив за Парубієм. За даними джерел видання, ця інформація була озвучена під час перших допитів підозрюваного. Наразі її перевіряє слідство. Раніше наші колеги, П'ятий канал з посиланням на власні джерела повідомляв про те, що спецслужби РФ Шантажували підозрюваного інформацією про те, де знаходиться тіло його сина, військовослужбовця ЗСУ. Журналісти видання «Високий замок» з посиланням на свої джерела також повідомляють про те, що росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за напад на будь-якого відомого українського політика.
Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
На запитання, чому саме Андрій Парубій став його жертвою, чоловік відповів, що він був поруч і додав, якби я жив у Вінниці, значить був би Петя. Перед цим Радіо Свобода повідомили, що підозрюваний у нападі на Парубія зізнався у скоєнні злочину та розповів про свої контакти з представниками Росії. За словами джерел, фігурант під час перших допитів заявив, що вийшов на зв'язок з росіянами, розшукуючи свого сина військового ЗСУ, який зник безвісти. Політтехнолог Михайло Шейтельман також прокоментував слова нападника на Андрія Парубія. Тож далі давайте заслухаємо.
Пришли подробности об убийстве Парубия, тоже, судя по всему, убитого россиянами, потому что человек, которого задержали, он сознался во всем и рассказал свою историю, трагичную во многом. Историю трагедии и какой-то глупости непонятной совершенно. Я понимаю, что сейчас некоторые начнут искать тут какую-то теорию заговора, что все на самом деле было не так. Ну, я бы не стал, наверное, искать никакую теорию заговора здесь, честно вам скажу. Не надо ее искать. Это трагедия. У человека убили сына, он погиб на войне, убили россияне. Точнее, как он пропал без вести в 2023 году в Бахмуте. И дальше россияне вышли на этого человека, на отца, и сказали, что, слушай, вот мы знаем, где твой сын, погибший, в смысле, где тело твоего сына, и можем обменять тело твоего сына на то, что ты для нас кое-что сделаешь, убьешь украинского политического деятеля. Дали ему оружие, снабдили всем необходимым, фальшивые какие-то документы, по которым он покупал машину, чтобы следить за Парубием. И вот так человек на все это повелся. И вы понимаете, ну вот что делать? Ну, у человека же действительно огромная трагедия, да? Ну, понятно, что это не оправдание, понятно, что его все равно посадят, само собой. Но вот это методы россиян. Методы россиян. Торговля убитыми. Торговля убитыми. Ты хочешь получить тело убитого сына, убей вот этого человека. Помните, это фильм «Кривое зеркало». Есть такая серия в фильме «Кривое зеркало», где там людей заставляют друг друга убивать за то, чтобы там уничтожить компромат на них. И это «Кривое зеркало», это Россия. А в Венеции ее показывают совершенно в другом зеркале.
Тим же часом у справі з підозрюваним у ліквідації колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія Михайла Цельнікова розповідь про люблячого батька, вигадка і легенда. Але це ідеальний об'єкт для вербовка. Про це написав народний депутат України Микола Княжицький у Фейсбук, коментуючи заяви чоловіка, який хоче обміну в Росію, щоб нібито шукати тіло загиблого на війні сина. Історія про батька у розпачі, який хоче шукати сина, дивна і ось чому. Я знаю маму Лемберга Михайла, що зник безвісти. Вона відома письменниця і фотографиня, написав нардеп. За його словами, Михайло Лемберг з Андрієм Парубієм на початку війни були в одній частині. І Андрій, і Михайло, його мама Олена, патріоти України, як і Христина Парубій, племінниця Андрія, яка не раз в етері «Еспресо» представляла книгу про Лемберга і заходи на його честь, пише Княжицький. При цьому він наголошує, що батька Лемберга ніхто не знав і не бачив. За його словами, чоловік пішов з родини 27 років тому. У нього була друга дитина у другому шлюбі, яку він теж залишив, її мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось як об'єкт для вербовки і сценарію ідеальний, написав Княжицький. Нападник на політика Андрія Парубія замаскувався під кур'єра відомої служби доставки, тобто це було ідеальне прикриття. Але незважаючи на таке маскування, підозрюваного у нападі все-таки затримали, про це сказав засновник проєкту, криміналіст і досвідчений бодігард Микола Зборщик. Він поділився думкою, що використання образу кур'єра в цьому злочині – це не випадковість, а продуманий крок, який вирішує відразу кілька ключових завдань для кілера. Перше – це ідеальне маскування і соціальна мімікрія. Кур'єр на велосипеді або скутері сьогодні є звичним елементом міського пейзажу, свого роду білим шумом, на який ніхто не звертає уваги, зазначив експерт. Він пояснив, що це дає змогу кілеру, не викликаючи при цьому жодних підозр, довго перебувати поблизу майбутньої жертви, спостерігаючи та обрати момент для нападу. При цьому експерт звернув увагу, що обличчя злочинця повністю закрите шоломом, і це робить упізнання свідками або по камерах відеоспостереження практично неможливим. Друге – це засіб для прихованого транспортування зброї, терморюкзак для доставки їжі, ідеальний контейнер. Навіть при поверхневій і раптовій перевірці поліцію вміст такого рюкзака навряд чи вдасться підозрити. Його конструкція з кількома відділеннями дає змогу легко заховати не тільки пістолет, а габаритну зброю, зазначив Зборщик. І третє – це ефективний засіб для втечі, констатував експерт. Він пояснив, що на електровелосипеді легко тікати по місту з місця злочину і уникати переслідування. Таким чином ми бачимо комплексне тактичне рішення, яке забезпечує злочинцеві скритність на всіх етапах під час підготовки, в момент скоєння злочину і під час відходу з місця подій, сказав експерт. Але при цьому всьому, як зазначив Зборщик, все-таки у цієї конспірації є недоліки, оскільки підозрюваного таки затримали. При цьому, незважаючи на всі переваги такої конспірації, затримання підозрюваного свідчить про те, що будь-яка, навіть найпродуманіша тактика має вразливості.
Він зазначив, що за даними ЗМІ, злочинець стежив за Парубієм цілий рік на трьох автомобілях. Саме вони й залишили великий цифровий слід. Експерт зауважив, що у сучасному місті майже неможливо пересуватися непомітно. Систему на кшталт «Безпечне місто» фіксують і зберігають величезні масиви даних. Аналіз записів із сотень камер за тривалий період дає змогу вибудувати всю картину. Не тільки маршрути в день злочину, а й підготовчу діяльність. Таким чином, саме тривала підготовка, покликана забезпечити успіх, створила той масив даних, який зрештою і дав змогу вирахувати підозрюваного в цьому злочині, поділився думкою експерт. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!